Нам впарюють музичний ідіотизм як останній ступінь поп-благодійності. Нам бажають найшвидшого запліднення, називаючи примарно терміни почуттів. Улюблене слово продюсерів – лох. Напевно, цього досить. Час виходити на поверхню, на лінію фронту. По буднях о 18-й і щоуікенду о 19-й. Подивимось добре музичне телебачення. Ентер. Ядерна суміш найкращого за тиждень ефіру. Саунд-масаж грудної клітини. Ентер ТОП 20. Щочетверга. Телебачення – пластилін всесвітнього масштабу. Вам можуть нескінченно утовкмачувати принципи формату і мило розповідати, яка музика повинна грати у вас у ящику. Але може бути інакше. Щодня ви голосуєте за кращі кліпи в СМС-чарті. Щотижня ми підбиваємо суму. І щочетверга ми переосмислимо все те, за що голосуєте ви. Підсумковий ТОП-30. Четвер переосмислення. Вечір, який ви створюєте своїми руками. Важкий понеділок. Щотижня. Відполірований гламур у північних естетів. Двадцятка для ніг, рук, іноді голови. Dance Top 20. На музичному телеканалі Enter. Щовівторка. Ознаки європейського смаку. Новини мейнстріма із центра. Європейський ТОП 20.
60 seconds and counting. Today's hit music.
На музичному телеканалі Enter.
Really, really,
Щопонеділка.